А покажіть просте печиво на кефірі. Та запросто, на все про все тридцять хвилин. Ставте чайник і починайте готувати. Одне яйце, три столові ложки цукор, дрібка солі, одна чайна ложка ванільний цукор, сто мілілітрів кефір, зеленка, кап-кап-кап, борошно до трьохсот грамів, одна чайна ложка розпушувача, замішую вінчиком і хопа, роззява, забуваю про олію, сімдесят мілілітрів. Тісто дуже і дуже буде м'якеньке, до рук не липне, але постійно по грамині припиляю борошном. Розкачую тоненько, ще посипаю цукром, одна столова ложка, прикачую качалкою. Маю ось такі форми, на жаль, не можу ніяк натрапити, щоб купити фігурні, тож в процесі метикую, як зробити печиво симпатичнішим. Три кружечки викладаю навхлист, отак притискаю паличкою, погодьтеся, буде значно цікавіше. Духовка розігрівається до температури сто вісімдесят градусів, деко застелене пергаментом, випікаю п'ятнадцять хвилин. З цієї порції якраз все умощується на одне деко, дістаю, припорошую цукровою пудрою. Помірно солодке печиво готове. Гадаю, всі зрозуміли, що про зеленку то був гумор, харчовий барвник. Колись купила, дорогущий зараз заваляється, тож треба використовувати. Смачного!